Вітаю, громада! Які ж є плюси і мінуси в отриманні гуманітарного захисту у Великій Британії? Гуманітарний захист або протекція – це не альтернатива, а швидше вихід із ситуації, коли інші варіанти вже повністю вичерпані щодо імміграційного права у Великій Британії. Проте для багатьох саме він стає реальним способом залишитися в цій країні легально та з перспективою на майбутнє. Перше – це статус захисту на 5 років. Заявка на нього абсолютно безкоштовна. Проте варто пам'ятати, що послуги імміграційного юриста при підготовці даної справи можуть оплачуватися окремо. Після вже 5 років у Великій Британії за цим статусом ви можете подаватися вже на постійне місце проживання, тобто Indefinite to Remain або Settlement, а ще через рік вже можна подавати на громадянство, британське громадянство в цій країні. Це офіційний і повноцінний шлях до легального проживання у Великій Британії. Важливо також, що гуманітарний статус дозволяє приєднувати до себе найближчих членів родини. Тобто це чоловік-жінка, партнер-партнерша або діти віком до 18 років. До речі, подача на постійне резидентство у майбутньому теж є абсолютно безкоштовною. І для багатьох родин це означає десятки тисяч фунтів зекономлених коштів, які інакше пішли на візові збори по різним візовим категоріям. Однак є й обмеження та мінуси, про які важливо знати. Поки заяву розглядають, ви і можете залишати територію Великої Британії, також після отримання вже статусу подорожувати в Україну. Адже ви стверджували, що повернення є для вас небезпечним. Дії можуть суперечити вашій справі, але в інші країни ви подорожувати можете протягом цих 5 років. Щодо термінів. У нас були справи, де клієнти отримували позитивну відповідь вже через 2-3 місяці або навіть до півроку. Але це швидше виняток. У середньому розгляд справи займе від 6 місяців до 1,5 року. І ми часто чуємо запитання: а що, якщо ж буде відмова? Перед подачею ми завжди аналізуємо саме вашу індивідуальну ситуацію. І лише якщо бачимо високі шанси на позитивне рішення, тоді рекомендуємо подавати дану заяву. Якщо ж у вас відмова все ж трапляється, ми готуємо апеляцію і супроводжуємо справу до моменту отримання вже самого захисту, тобто позитивного рішення. Ми не залишаємо клієнтів на півдорозі, а пропонуємо підтримку на постійній основі. Тож, якщо ви розглядаєте гуманітарний захист, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Ми розкажемо, як діяти у вашій саме ситуації, щоб все було правильно з самого початку.